Привіт-привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вітаю всіх з Новим роком, обов'язково загадуйте свої бажання, обов'язково будьте так в каналі, в потоці в новорічну ніч. тридцятого числа у нас буде хороше новолуння в Козерозі, де можна буде відпустити всі абсолютно свої якісь ситуації, які вам не потрібні у житті. Пропишіть все собі на листочку, спаліть його, а тридцять першого числа перед входом у новий рік пропишіть собі цілі на дві тисячі двадцять п'ятий, тому що він у нас буде важливим. Він у нас буде, це дев'ятий, так, ну, дев'ятка буде покровительствувати двадцять п'ятим роком, і це у нас завершення циклу. Тому тут дуже важливо підготуватися і розуміти, до чого ви взагалі будете прагнути у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні у нас буде дванадцять колод Таро і один оракул, як порада вам на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На кожен місяць буде своя колода. Е, обов'язково всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Карти можуть повторюватися, карти будуть доповнювати один одного. Дивіться місяці, де, можливо, карти повторюються, ситуації у вас можуть ті самі повторюватися, так, підніматися впродовж року. Розклади у нас все-таки спільні, так, ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку, три ці основні знаки, вони у нас домінують. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Хто не підписаний, саме зараз підпишіться на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, хто буде переглядати ці відео впродовж року, як у вас програються карти. Так, ну що, поїхали? Перший місяць у нас, перша колода, сімдесят вісім дверей. І січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року для левів. Так. Рицар жезлів. Вам одразу відкриваються, дивіться, вам одразу відкриваються двері, ви маєте якийсь рух тут у січні місяці, вже у вас рік починається з того, що ви або кудись їдете, або жезли – це ваша енергія, так, це ем, вогняна енергія, ви рухаєтеся вперед. І тут, ніби, знаєте, вам будуть якісь знаки, щось от-от вже завершиться, ви ніби пере-, от дійшли до своєї цілі, залишилося всього лише зайти у ці двері. По рицарю жезлів тут можуть справи вирішуватися дуже швидко, розвиватися події можуть дуже швидко. У січні місяці ви можете піти вчитися на права, або ви будете багато рухатися, кудись поїдете в якусь поїздку. Рицар жезлів – це до вас можуть приїхати з подарунками, якісь друзі, з'явитися якісь колеги, можливо, швидкі і молодші за вас, які будуть багато себе проявляти, багато будуть, от повсюду будуть присутніми. Рицар жезлів Це у нас також може бути, знаєте, якісь заняття спортом, наприклад. Тут хтось буде мати багато руху. І ще одна карта сюди. Семірка кубків, вибір, мрії. Так, скоріш за все, це ви будете оцим рицарем жезлів, тому що ви будете вибирати, дивіться, вам сняться сни. І дуже важливо, знаєте, виключити якісь ілюзії. Не розпиляйтеся на багато енергії, вам потрібно трішки сфокусуватися на одній якійсь цілі. Зрозумійте на початку року взагалі, куди ви йдете, що ви хочете, що в першу чергу робиться, що потім. От ви тут прийшли, допустимо, да, до якоїсь цілі, ви прийшли до розуміння, двері відкриті перед вами, але вам треба знати, за що першим ділом братися, куди ви взагалі рухаєтеся, що ви хочете досягнути тут у січні місяці і взагалі на цілий рік. Так, семірка кубків – це дуже хороший вибір, великий вибір, і, можливо, ви собі його уявляєте, тому що тут ми на цій саме карті, ми не бачимо кубків перед нами, так? Це через сон, це ваші ілюзії, це те, що будує ваш мозок. І тут якраз таки оцей вибір, він може бути трішки такий ілюзорний. Тому провіряйте всі ситуації, провіряйте взагалі всі оці свої варіанти. Так? І вам спочатку їх треба побачити, попробувати і потім уже брати. Так, окей. Лютий місяць для левів, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для левів. Вісьмірка кубків, сім кубків було у вас у січні місяці, а в лютому ви рухаєтеся вперед. Подивіться, ви готові змінювати своє життя. Вже більше нічого вас не тримає на тому місці, де ви знаходитеся. Тут зміна роботи, це може бути зміна квартири, переїзд, це зміна взагалі життя, зміна якихось ваших об'єктивів, можливо, цінностей. Ви йдете до світла. От що головне, я цю карту ще називаю таким шляхом самурая. Неважливо навіть ціль, до якої ви рухаєтеся, а важливий сам шлях, сам досвід, який ви проходите. Він для вас дуже просто, максимально потрібно в себе впитувати, так, всі моменти для того, щоб е, зрозуміти, там, можливо, якісь причинно-наслідкові зв'язки. І ще карта для левів. Фортуна, прекрасна карта, просто подивіться, завершується е, все, ви, ви йдете до кращого, до більшого. Фортуна – це про гроші, це про удачу, яка на вашій стороні. Тут от якраз таки ваш вибір, оцей, от який ви мали, ця семірка кубків, від нього залежить ваше подальше взагалі майбутнє. По фортуні, по старшому аркану, вам потрібно тут бути в потоці, так, це десята енергія, вам треба відчувати, куди ви йдете. Якщо двері перед вами закриті, не треба їх пробивати, просто йдіть і відкрийте собі інші двері. Може, розверніться, підіть в іншу сторону. Якщо там спілкування з кимось не налагоджується, може, вам треба з іншої сторони попробувати або взагалі залишити цю людину в спокої.
Тому що тут для вас будуть дуже хороші шанси. Люди до вас можуть з'являтися, які мають більше можливостей, які зможуть дати вам, знаєте, такий ніби поштовх розширитися, глобалізуватися. От ви йдете, йдете тут до такого максимального росту і максимальної зміни свого життя у лютому місяці. Дуже класно. Так, далі березень. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для левів. Двійка кубків. Прекрасно, подивіться, домовленість, шанси якісь вам даються. Це зустріч коханої людини може бути, дуже якогось хорошого друга, поєднання двох сторін, поєднання двох душ. І е, по двійці кубків це завжди щось дуже приємне. Це такий вибір, який ви приймаєте на, на таких позитивних емоціях. Все піде так, як вам потрібно, ви зможете з усіма домовитися, підписати контракти в березні місяці, ви зможете там вийти на контакт якийсь із, з якоюсь людиною, так, або там нову роботу собі знайдете. Ви себе будете почувати наповненим і щасливим, що найважливіше у відносинах стосунки покращаться взагалі у будь-яких тут, і в партнерських, і в дружеських, і е, так у, в бізнесі, можливо, чи в любовних відносинах. Березень для вас прекрасний. Далі у нас квітень. Карта для левів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Королева мечей. У квітні місяці у вас з'являється тут якась жінка повітряної стихії, близнюки, терези або водолії. Королева мечей говорить взагалі, можливо, вам прийдеться приймати якісь чіткі рішення. Тут беземоційність іде. От якщо у вас в березні були такі емоції над вами, брали верх, то зараз вам потрібно буде чітко рухатися, включати логіку, підписувати документи, може навчатися десь. По королеві мечей часто проходять у нас лікарі, які будуть вас лікувати, або адвокати, які будуть вам передавати інформацію, чи це може бути наставник, вчитель, хтось, хто займається в інтернеті чимось, так? І ви або входите в цю енергію, ви починаєте займатися, вивчати щось, може комунікувати більше з людьми, це все, що про слова, це все, що через повітряний зв'язок переходить, так? Якісь дзвінки, може, кудись дуже важливі будуть. Чи людина така у вас от з'явиться, для чоловіків особливо ви можете зустріти тут жінку, навіть для відносин, може це ваша буде друга половинка, і тут ви там дізнаєтеся, що вона, наприклад, розбирається в якихось документах, так, або дуже сильно там чимось, якоюсь наукою займається, багато інформації має в голові, дуже сильно розумна. Давайте ще одну сюди карту. Головне тут бути чесним у квітні місяці, так, і приймати зважені рішення.
Карта Мир. Ну, мир – це у нас останній старший аркан, це перехід на новий рівень. Тут може бути якесь завершення остаточної ситуації у вас, може закриття якихось бути процесів. Це, знаєте, коли ви вивільняєтеся, немає більше між вами, немає кордонів, немає ніяких так, обмежуючих обставин. Ви рухаєтеся далі, і ви рухаєтесь знову ж таки, як і фортуна. Фортуна у нас тут дає удачу і дає розширення, так і карта миру у нас дає розширення. Але тут ніби ви виходите на новий цикл, от закінчується так, якась, якийсь період вашого життя, і ви готові оновитися повністю. По карті Мир тут може бути народження дитини, до речі, так, коли все, завершився у вас період вагітності. Це може бути ем, завершення якихось проєктів, відносин з людьми якихось може бути, так, допрацювали роботу, доробили, всі документи вже здали, все закінчили, пішли далі. Це карта захисту тут. Можливо, хтось буде ставити собі якийсь магічний, може, захист, може хтось буде тут захищати свою машину, свою квартиру, себе буде захищати, так, і тут людина якась буде вам допомагати саме в документальному плані це все робити. Так. Ну, дуже вам потрібно, знаєте, от прям досягнути своєї цілі тут у квітні місяці і відпустити все. Далі, травень дві тисячі двадцять п'ятого року, карта для левів. Так, четвірка кубків. Четвірка кубків – це про роздуми. У травні місяці дайте собі час, не спішіть. У вас дуже багато всіх пропозицій може бути, або дуже багато якихось ідей. От вам треба сісти і подумати. Візьміть якусь паузу, може кудись їздіть в, у відпустку на пару днів. Вам потрібно тут розібратися, що вам взагалі потрібно, тому що можуть поступати пропозиції, які вам вже будуть не актуальні, або у вас вже там щось є, або ви передумали, і, можливо, ви тут будете відмовлятися від чогось, від алкоголю, наприклад, відмовлятися, чи від якихось, можете навіть не бачити якісь пропозиції, знаєте, і тут потрібно тоді буде дивитися, повсюду дуже багато буде всього у вашу сторону йти. І для того, щоб побачити і вибрати правильно, вам тут потрібно, знаєте, от не спішити приймати рішення у травні місяці. Тому такий у вас буде місяць. Далі, червень. Карта на червень дві тисячі двадцять п'ятого року для левів. Так. Король Пентаклів у червні місяці – це у нас тільці, козороги або діви по знаку зодіака. Король Пентаклів – людина, яка розбирається у фінансах, яка дуже стабільна. Хтось вам може тут пропонувати роботу, або це буде ваш так начальник новий, чи це будуть гроші якісь запропоновані, чи ви будете заробляти. Карта дуже стабільна. Вам потрібно продумати у червні місяці свій капітал, взагалі свій, свої фінансові плани, на що ви хочете тратити, як ви далі хочете рухатися.
Е, тут може з'явитися якась така людина, яка буде вам допомагати, фінансист, бухгалтер у цьому всьому, будете перераховувати ваші фінанси, чи будете якісь документи тут оформляти на рахунок фінансів. Тут може допомога якась від держави вам приходити. Король Пентаклів часто наш батько, який е, стабільний, який опікується, який віддає енергію. І він тут може участвувати у вашому житті. І ще одну давайте сюди карту. Карта сила, прекрасно взагалі. Скоріш за все, це будете ви, ви з усіма, чи якщо якісь питання, трудності фінансові, ви з усім справитеся, ви розберетеся. Сила говорить про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Але, дивіться, у нас тут навіть лев присутній, так? Потрібно все-таки, знаєте, виключати якусь агресію, виключати своє его і домовлятися з людьми, йти на комунікацію. Старайтеся включати вашу харизму, вашу притягательність, так? Лев, ви в центрі уваги завжди маєте бути, вам сонце покровительствує на минуточку, да? І сонце вибрало тільки вас, і воно в центрі уваги, і воно гріє, і воно, е, розумієте, без нього не було би життя. Тому ви тут маєте е, цю свою силу, цю свою енергію далі передавати і далі її показувати. Ну і в червні ви з усім розберетеся, ви себе будете добре почувати. Далі липень. В липні дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі двадцять п'ятого карта для левів. Так, у липні може бути якийсь обман, вам захочеться втекти звідкись, подивіться, або від вас хтось втече. Будьте обережні, щоб тут вам ніхто не розказав якихось казок. Провіряйте все дуже добре, документи провіряйте. По семірці мечей це часто може бути якась недоговореність, або якісь е, таємниці вспливуть, ви їх ви дізнаєтеся про щось. Вам захочеться піти звідкись. Це може бути навіть в оточенні друзів, в оточенні колег, якісь такі ситуації, незрозумілі зовсім. Е, якщо ви звідкись захочете от прям піти геть, то, скоріш за все, вам захочеться втекти, так, щоб нікому нічого не сказати. І ще до чого ця семірка мечей тут? Фортуна. Ну, все вирішиться добре. Дивіться, фортуна – це у нас ситуація лютого повертається. І тут, можливо, якщо в лютому місяці ви там залишали, ви йшли геть, і тут може іще, ніби, знаєте, повернутися. Щось треба буде дозавершити, що десь, може, забули по семірці мечей, це упущені моменти, коли їх не було видно, їх не було, не було зрозуміло, і зараз можуть якісь там чи документи прийти, або якісь ситуації знову піднятися. Ну, по фортуні все завершиться позитивно для вас. Це у нас іде розширення, це карта навіть часто називають її долею. Тому тут оці ситуації, ви їх сприймайте просто як кармічні. Приймайте їх у своє життя і проходіть спокійно. По фортуні завершиться все вам на користь, удача буде з вами. Ви зможете тут навіть, знаєте, позбувшись чогось, ви зможете розширитися, глобалізуватися. І добре, що ви дізналися, і добре, що ці таємниці сплели, що ці документи сплели, і що ви знаєте, роз, зможете в них розібратися у е, липні місяці. Так, у серпні ваші дні народження, це ваш особистий новий рік. Так, карта на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для левів. Так, смерть, трансформація. Карта – це старший аркан. Дуже багато у вас, до речі, старших арканів. Подивіться, у вас фортуна два рази випадала, у вас мир випадав і карта сила. У вас багато йде трансформацій, так, в цьому році, е, і розширення, глобалізація у вас іде, і ви зможете, в принципі, з цим всім справитися. У вас дуже багато енергії. По карті смерть, значить, що у нас тут іде, це відпускання минулого, трансформація, відновлення, переродження. Смерть майже ніколи не означає прям конкретну таку смерть. Тут може бути, можливо, якесь закриття бізнесу, але одразу таке відкриття нового. Якщо це ви закриваєте одну двері, одну, одні двері, смерть завжди відкриває дві пари інших дверей. Вона ще дає вам вибір, куди ви хочете йти. По смерті дуже добре робити якісь чистки організму, відпускати людей, закінчувати якісь відносини, знову ж таки, відпускати якісь речі матеріальні, можете в гардероб свій чистити там у, у серпні місяці. Це ваші дні народження, і тут от якраз таки може бути якась така ваша трансформація внутрішня дуже сильна, зміняться ваші цінності, чи зміняться якісь закони, якісь обставини у серпні місяці у вас. Давайте іще одну карту, до чого ця смерть тут. Вісім кубків, ви підете або від вас підуть. Подивіться, знову ж таки ситуація, фортуна і вісім кубків у нас були в лютому місяці. Отут завершиться нарешті, два місяці ви будете так завершувати цю ситуацію. Ем, і в серпні ви нарешті зможете чогось позбутися. Ви зможете позбутися прив'язок, піти далі. Тут не об... не чекайте, не старайтеся ще щось налагодити, тому що все вже все воно померло, вже його не відновиш. І ситуації тут бажано все-таки трансформувати, ситуації бажано відпускати, не тримати їх, не тягнути їх за собою, тому що ви тут ідете абсолютно в нове життя. Так? Ви, ви це рішення, ви собі його приймаєте і ви рухаєтеся далі. Так, вересень місяць. Вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для левів.
Семірка жезлів, хоробрість, відстоювання своїх позицій у вересні місяці. Ви будете, можливо, знаєте, будуть якісь моменти, коли хтось вас захоче в чомусь переговорити, або хтось у вересні місяці захоче вам, знаєте, от вам треба буде показати, захистити себе, може тут захищення дипломної роботи, чи захищення якихось своїх пріоритетів, свого місця, де ви знаходитеся, свого дому, там, своєї сім'ї. Ви будете комусь розказувати, показувати, що ви все-таки сильні. Ви тут можете е, дуже сильно проявити себе як лідер взагалі у вересні місяці. І дуже важливо у вересні, знаєте, приділяти час своєму внутрішньому комфорту, тому що може бути настільки багато справ, сімірки у нас часто кризові карти, це може бути ситуація, коли ви неочікувано прийдеться вам захищатися, і вам будуть тут допомагати інші люди, але треба взяти собі все-таки, виділити час на паузу, на відпочинок. І ще одна карта на вересень. Так, четвірка е, пентаклів у нас. Четвірка пентаклів – це тут це карта, яка називається влада. Так, ви будете захищати, знову ж таки, свій дім, свій комфорт, свою стабільність, свою ментальну, можливо, стабільність, роботу свою будете, дипломну роботу якусь ви захищати, чи якийсь проект ви будете відстоювати, казати, ні, він має бути от таким, я хочу ним займатися на своїй роботі, чи ви будете якусь думку свою відстоювати. І у вас, в принципі, тут все вийде, тому що карта стабільності говорить про хороший результат, який принесе вам комфорт. Так? І старайтеся по четвірці пентаклів тут ще думати про свої фінанси, не витрачати забагато своєї енергії. Вам потрібно тримати всі ресурси при собі. Якщо ви тут навіть захищаєтеся, то старайтеся енергію накопичувати, тому що, скоріш за все, на це буде йти дуже багато енергії. Так, далі у нас жовтий місяць. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карти для левів. Так. Е, Рицарь мечей, дуже швидкий місяць, жовтень, подивіться, може бути якісь аналізи у вас тут, або якісь швидкі поїздки. Будьте обережні, на дні колоди у нас двійка мечей, вона тут тільки що хотіла нам вийти, випасти. Буде якийсь вибір вами прийнятий, дуже важливий, ем, і вам прийдеться від чогось відмовлятися тут. Знову ж таки, так, ви будете вибирати туди, в одну сторону чи в іншу. І два варіанти не вийде вам взяти. По е, рицарю мечей будьте обережні, щоб ваші слова нікого не ранили, тому що це у нас дуже така швидка карта, і в нас і рицарі повітря, і мечі у нас повітря, і ви можете просто летіти і не замічати, що ви кому говорите, яку інформацію даєте, чи е, з ким як ви спілкуєтеся. Тому тут саме трішки більше емоціями, емпатії включайте своєї і думайте про відносини з іншими людьми, щоб вони у вас просто не попсувалися. Поїздка кудись може бути, чи до вас хтось приїде. І якщо поїздка, то це швидко, туди, назад. Неочікувана може бути поїздка, неочікувані новини тут до вас можуть прийти по рицарю мечей. І ще. Так, трійка пентаклів, ви щось вирощуєте, вам потрібен такий погляд зі сторони, ви будете вкладатися, може це по роботі, якийсь новий бізнес у вас є. Це може бути підписання якихось документів, ви будете їздити підписувати. Ви будете, по трійці пентаклів вам потрібен взагалі робота в колективі, інші люди, щоб вас підтримували тут. І приймайте їхні пропозиції, приймайте їхню допомогу. Може бути три печатки тут, або це можуть бути, знаєте, якісь такі, це карта майстра, який тільки-тільки починає свою роботу, і ви тут будете дуже швидко набирати оцього досвіду, або вам потрібно буде звернутися до когось, хто, знаєте, хто тільки починає свою роботу, і він буде вам допомагати. Ця людина, це може бути навіть у вас якийсь асистент. Настільки всього буде багато-багато роботи, що ви будете просто не встигати, і ви візьмете собі помічника. Далі лютий, о, не лютий, а листопад. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта для Лева. Шестірка кубків, прекрасна карта, повернення у минуле, якісь ситуації тут у вас знову е, піднімуться. Так? Шестірка кубків – це у нас, знаєте, відчуття ностальгії якоїсь, приємності, якісь подарунки у вас можуть бути неочікувані, повернення у місця вашого дитинства, може хтось додому повернеться, хто за кордоном живе. Е, У листопаді місяці ви можете знову займатися якимось хобі, яке приносило колись вам задоволення, або якісь ситуації такі піднімуться, де ви себе відчуєте дитиною. Це взагалі робота з дітьми може бути. У когось тут з'являться діти, приїдуть до вас ваші діти, чи знову там племінники приїдуть, чи ви зустрінете своїх колишніх, наприклад, так, і будете з цими людьми колишніх партнерів в любовному характері, на роботі. Це можуть бути ваші однокласники, яких ви там сто років не бачили, і тут ви будете згадувати з ними свої минулі часи. І от тут у нас якраз показано так, що у нас тут ви стоїте ніби зверху, і ви за цим всім ніби наблюдаєте. Чи ви в цьому знаходитеся, якщо ви знаходитеся, то є ще хтось третій, який буде з вами наблюдати, який буде слідкувати, щоб все було е, тут добре, щоб все проходило. Шестірка кубків – це у нас про наповнення. Можуть бути якісь поради вам дані, так, із, від, від людей, які вам колись були близькі, чи ви можете якісь новини про них почути, зустрітися. Ну, тут явно буде якась така у вас ностальгія у листопаді місяці, і ви себе почувати будете добре. Далі у нас грудень.
Карта на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для левів. Чим закінчується у вас рік? Колісниця. Прекрасно, абсолютно. Це поїздка у вас, це може бути, так, по колісниці, ви кудись їдете, ви рухаєтеся вперед, ви можете дуже сильно підвищитися по кар'єрній драбині, ви можете навчитися там за рулем їздити, наприклад, нову машину собі під кінець року купити, або е, переїхати кудись. Так. Вам головне тут брати відповідальність за свою дорогу. От вам треба брати ці вожжі і розуміти, що керуєте своїм шляхом ви. І розуміти, що ви тягнете за собою, які емоції, які речі, матеріальні, можливо, речі. Так? Під кінець року вам треба все це осознати і зрозуміти, тому що далі у нас іде дві тисячі двадцять шостий рік, так, це у нас буде оновлення, це буде початок нового циклу. І вам тут потрібно буде в кінці цього року зрозуміти, чого ви досягнули. Тут дуже сильний може бути ріст і прорив, тому що це карта вперед і вгору. У вас тут може бути у грудні місяці максимальний просто такий підйом по кар'єрі, у роботі, поїздки кудись може бути дуже багато. Можете там в далі, в якісь далекі країни поїхати, щось побачити. Подорожі можуть бути. І по колісниці, знову ж таки, так, ми відпускаємо все, що нам не треба, перебираємо всі речі. Якщо ви приїжджаєте, то ви за собою все не тягнете, ви половину викидуєте. І чим легша ця колісниця, тим скоріше ви будете рухатися. Але пустою вона також не має бути, тому що щось, якийсь, якийсь досвід там в ній має бути, і ви його маєте за собою нести. Може, хтось до вас ще приїде у грудні місяці, і це буде неочікувано, і ви будете дуже сильно раді цій людині. Так, і давайте оракул на грудень, о, на грудень, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оракул для левів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада. Е, магія землі. Стабільність вам головна в цьому році. Можливо, хтось тут буде очищатися. Так, у нас тут іде очищення, тут всі і сіль, і кристали, і шалфей у нас є, повний місяць. Може, на повні місяці вам треба буде якісь чисточки робити, пространство своє очищати, відпускати багато що із свого життя прийдеться в цьому році, змінювати, трансформувати, так, відпускати, може, якусь свою манеру поведінки, більше думати там про інших, так, змінювати себе і змінювати, змінювати свої погляди. І магія землі, це ще може бути, от вам треба з землею працювати, може, якщо вам щось погано, заземляйтеся, там, не знаю, пересаджуйте якісь вазони, ходіть в ліс, з деревами обіймайтеся, так, з донорами, почитайте в інтернеті, які дерева донори, або які забирають енергію, так, що вам треба, якщо вам треба взяти енергію чи віддати. А, так, і про стабільність думайте. Гроші для вас будуть дуже важливими, і взагалі ваша стабільність, ваш дім, ваш комфорт, те, як ви себе почуваєте в цьому році.
Так, ну що ж, такий у вас вийшов розклад. Дорогі леви, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обов'язково поставте лайк. Я вас ще раз вітаю з Новим роком. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!